двадцять друга окрема механізована бригада на Бахмутському напрямку продовжує наступ, повідомляє у своєму телеграм-каналі командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. На опублікованому відео аеророзвідки бригада виявила групу піхоти росіян та ліквідувала їх пострілом з самохідної артилерійської установки «Гвоздика». Успішні штурмові операції проводить третя окрема штурмова бригада на Бахмутському напрямку. У повідомленні прес-служби бригади йдеться, під час штурму лісосмуги росіяни втратили понад десять осіб особового складу.
Сева, давай я йду! Чекай, чекай! Дай, дай! Проходь. Тихо, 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 тихо.
Такий вигляд має дорога до Вугледара. Вона постійно прострілюється росіянами, каже поліцейський Олег Керницький.
Поліцейські пересуваються по місту Вугледар. Все навколо обстріляно, повністю зруйновано. Зараз шукаємо тих сімох людей, за якими приїхали на евакуацію. Заявки люди подавали попередньо, приїхавши на пункт незламності.
Нас вообще-то здесь две, и муж с женой с четвертого дома.
Все, давайте збирайтеся, збирайтеся. Ира, добрый день. Я начальник полиции.
Дивіться, ми хочемо виїжджати, нас ждуть в Єлизаветовці.
Я вас довезу до Елизаветовки.
У меня одна собака.
А,
і, і, і мої кошки, і всіх, і, та, і всі вещи, що ми, що ми
Поліцейські допомагають людям зібратися, вантажать речі у автомобіль. Починається обстріл.
Все, давай только быстрее.
Это забирай тележку.
Ну, если хотите, не везти туда.
Бай!
Стоп.
Так. То не выход был опять губ-губ.
Виталий! Все, заходим, ждем.
Сімох місцевих жителів Вугледара і чотирьох тварин поліцейські відвезли до більш безпечного міста. Далі волонтери допоможуть їм виїхати з регіону. Протягом доби окупанти обстріляли п'ятнадцять населених пунктів Донеччини. Поранень зазнали два місцевих жителів у Ямполі та Миколаївці. Пошкодження п'ятнадцять цивільних об'єктів, з них дванадцять житлові будинки, а також склад фермерського господарства та лінії електропередач.
Війська Р Ф били по мирному населенню з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії та танків. З «Торнадо-С» армія Р Ф обстріляла Успенівку Курахівської громади. Руйнувань зазнали сім приватних будинків. Керовану авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят рашисти скинули на селище Щербинівка. Руйнувань зазнали два приватних будинки. Окупанти здійснили обстріл Плещіївки з артилерії. Пошкоджено п'ять приватних будинків, складське приміщення, ЛЕП.
Рятувальники Де Ес Ен Ес Донеччини доставили майже шістдесят чотири тисячі літрів води у Лиман, Константинівку, Торецьк, Часів Яр, Селідово та Українськ, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.